Ну, ми очікували, що гра буде дещо інша, але в нас не пішла гра, можна так сказати, не закидали свої моменти, тому доводиться відграватися з один два. Я не знаю, як вплинув на команду. Е, Мабуть, е, відчули, що їм можна легко закидати, та трохи розслабилися, тому отримали у відповідь гол. Е, Я вважаю, що ні, тому що всі хлопці добре розуміли, що треба налаштовуватися на будь-який матч, Е, тому настрой був сьо- сьогодні гарний. Ну, звичайно, було неприємно, тому що всі розуміли, що якщо не відіграємося, то можемо програти золото. Е, Всі посиділи, поміркували над своїми помилками. Е, Ну, і як бачите, вийшли та зробили те, що мали. Е, ну, Я не знаю, я вважаю, що для нас е, словенці будуть у будь-якому випадку як фінальна гра, як остання в житті. Будемо викладатися на всі двісті відсотків та перемагати.